Машинка заряджається. Кицька. Кс. Привіт. Привіт, привіт, привіт. Щось колесо спускає, це мені так здається. Є, нормально. Що в нас тут? А в нас тут ось. Так, друзі, всім добрий день. В такій я сьогодні моднявій одежі. Сьогодні трошки відео буде іншого формату. А якого формату? Зараз вам покажу. Приїхав в село, тут трошки треба позайматися. Ще роботьонка є. Чим же я тут займаюся? Я тут займаюся ось цим. Друзі, тут у мене трохи поросят на відгодівлю. Тут у мене десять, десять голів. Недавно придбав таку от, таку от породу. Ця порода трьохпородний гібрид. Ось. Поросятка. Що ж тут в мене таке? У мене тут, друзі, виходить чисто відгодівля. Без свиноматок, чисто відгодівля. Тут у мене приміщення на якраз тут дев'ятнадцять з копійками квадратних метрів. От. десять голів тут на якраз нормально їм місця. Це вони в мене декілька днів. От, на якраз їм позасипав корму в кормушки. Камера покаже, не покаже. Навірно, не покаже. Тут в мене три бункерні кормушки, які дозволяють не кожен день до них бігати, засипати їм. То як раніше, знаєте, як привикли. Рано дай, в обід дай, ввечері дай. Якраз в мене така рукавичка модна. <laughs> Да. Такі. Одна бункерна кормушка, друзі, розрахована на десять голів, а та, як їх в мене є три, то я їх поставив сюди. Тому що одну-дві поставлю, одна буде стояти. А так, вони якраз вони п'ють. От, по бункерній кормушці Це я засипав тут пару відер, хочуть вийти. От, пацюки! Засипав корма. Це сьогодні в нас що за день? Сьогодні в нас середа. Це я був в неділю, в неділю засипав. Понеділок, вівторок. Тут я нічого не досипав. Вони з'їли, але їдять вони поки не багато, тому що вони малі. І сьогодні в середу засипав так же ж само по воді. Таке от, це будівельне корито називається, чи будівельна ємність, ємкість, поємкість, як хто називає. Вивів шланг. Шланг в мене ось сьо йде, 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 йде. І от виходить, отак вони в мене і п'ють водичку. Тут вони нажимають носиками. Ну, хто в свинарстві, хто займається, той знає, що це таке і з чим його їдять. Порося підходить, нажимає, вода йде і огонь. Ну, так як я цим по свинарстві я займаюся не перший рік, то в мене було менше поголів'я, там шість-вісім голів. А це я вирішив взяти трохи більше, взяти вже десять штук на відгодівлю. І вже більшим об'ємом гратися, бо хочеться трошки підрости в об'ємі, трохи більше взяти, тому що коли е, там четверо, шестеро, восьмеро, там один заробіток, а коли трохи більше, то заробіток трошки інший. По цих, по цій поїлці. Я раніше був користувався чашечною поїлкою. Отут знизу чашка, виходить, стоїть. Порося нажимає, вода, виходить, в чашку і воно собі п'є. Втрати води менше йде. В цій я побачив, щось вода трохи, трохи більше уходить. Тобі ж я нею не так сильно задоволений, хто там в свинарстві займається, хто, хто шарить, бо є люди, які займаються по двадцять і по тридцять років. Тобі ж вони можуть щось і підсказати і показати. Та як в мене такого досвіду немає, то воно якраз пішло їсти. То я взяв спробувати оцю на два соска. Тим паче вона піднімається вверх і вниз. Нижче опускати не буду, бо вона якраз достатньо цього рівня, тільки буду піднімати. Но, можливо, трохи згодом я все-таки поставлю чашечні поїлки, тому що, повторюся, втрати води там менше. Отак от в мене тут Приміщення для них, хлівець, хрумбають, зверху попідбивали, щоб, щоб не було високо, щоб трохи трималося. Ну, коротше, підбили, тому що воно трошки стареньке, там воно підуставше, взяли, підбили, підрихтували і порядок. От сирості тут, після того, як підбили, підбили вже давно, я вже не пам'ятаю, напевно, років з два, то й три тому. І тут тільки паутинка дивишся. По паутинці. От, друзі, така то от штука. Так то в мене тут взяти їм. Я от що мені подобається по бункерних кормушках і оце по поїлках. От сьогодні, наприклад, взяв, засипав, залив води, взяв пару, пару лопат, викинув, тому що вони в туалет ходять. Маленькі то ще не так, а коли будуть вони кіл сто, то там буде трохи по-іншому. Ось, що не треба при такому методі, не треба над ними сидіти, не треба їм давати, засипати, заливати рано, там в обід і ввечері. День. Засипав, залив, викинув, все, уїхав. От. І потім через днів два до них опять треба все-таки їм корму засипати, водиці залити, повичищати, щоб було гарненько, чистенько. Ну як чистенько, свіжо вимитою ванною ні, але щоб було, були умови більш кращі для них. Зараз на вулиці трошки прохладно, то я включаю їм лампи. У мене тут взагалі-то їх чотири. Але чотири їм не треба. Взяв я дві штуки, одну тут, одну тут. І їм хорошо, вони собі балдіють, бо вдень то температура, то сьогодні там градусів дев'ять, а на вечір температура трохи, правда, вона опускається, там може три градуса, вночі може бути й два. Тому я взяв так. Там ще в мене є, але я думаю, їх не треба сюди цепляти. Нічого не де. По цих поїлках, правда, побачимо, як вони що. Бо так дивлюся, як порося підходить, починає його пити цю водицю, і воно починає розливатися. А так як розливається вода, це все десь якась калюшка буде, десь трохи лишня вода розливається. А ці чашечні поїлки, я ними користувався завжди. Воно може буде видно, може не буде видно. Там, де порося от саме п'є.
І воно, виходить, вода розливається. До корму вони вже нормально підходять, їдять. А то, як людина їх, виходить, від свиноматки забрала, то я десь трохи переживав, може буде, але ні. Ми там з людиною домовилися, я їй підвозив корм, що вона трошки прикормила їх. І все, їдять вони нормально, вони не цураються його, це для них не щось нове. А це саме головне, тому що чим більше з'їсть, тим краще буде рости. А так як, наприклад, було його не прикормлювати, нічого там не досипати, то день, два, три вони би трохи так його неохотно їли. А так, нормально вони їдять. Та їм соломки кинув, щоб було, тому що вони маленькі, все рівно ще в них такого, такої грубої шкури і привичності ще немає. Думаю, соломки кинув на початкових етапах. Там хай пару тижнів буду бачити, а потім їм можна забирати або там трошки буквально підсипати і все на цьому. От. Тихенько. Патю. Іди сюди. Не хоче. Тільки пальцем мені не з'їж. Давай акуратно, тільки без цих. Ну що, друзі, поки мале, то воно нормально, воно там нічого не йде. Це в мене таке перше відео на каналі. Це я трошки ще таким одним займаюся. Маю я трохи інтерес до цього. Взагалі до сільського господарства в цілому. О, братва. Це що хочу зараз, поки суть до діла, взяти їм поставити там десь в районі, де десь з краю, щоб не зацепити от іменно лампу, взяти якусь бутилку прицепити, чи якогось цепка, щоб їм ігрушка була, щоб вони собі бавилися. У них тут місця зараз багато, щоб вони за одним одним не бігали. Хай відволікаються трохи на цьому. От така от ситуація, друзі. Дане відео вже не про, не про роботу в таксі, уклон <laughs> і болт. Тим паче, яка зараз робота взяти, то <laughs> Да. Треба ще чимось займатися, тому що, ну, якщо є де, є бажання, якщо є бажання, треба шукати можливості, все воно потихеньку якось воно добуде. Ясно, що зараз ціни на зернові, скажімо так, пшеничка, ячмінь і кукурудза в ціні стоять, будь здоров. А ще як хто розуміється, що таке премікс і Б М В Д, я знаю, що куча людей його знає. І зараз премікси і Б М В Д воно теж не дешеве, але в мене метод годування трошки інший. Це щось трохи камера. Метод годування в мене трошки інший. Ось. Вирішив я спробувати трохи, трошки по-іншому годувати. Щось трохи білий, трошки мулов, ну то таке. То не страшно. Побачу, як це буде. Рости вони по-любому будуть, але скільки вони наберуть, з тим, що вкласти в корм. Корм, правда, мені обійшовся там не, слава Богу, не супер зашкварних грошей. А то якщо зараз купляти повністю пшеницю, ячмінь, кукурудзу, все покупне, то там, там, звісно, трошки незручно. Незручно. Отаке то, от, друзі, в нас тут робиться. Раніше було тут <coughs> в мене взагалі отак була дорожка по центру до вікна. По ліву сторону була одна клітка, по праву друга клітка. І ці клітки були ще розділені. Тобто в мене було по, по дві голови. О, там місця хватало, з однієї сторони було залито бетонним полом, а з другої сторони було з дерева. А так як вони поросята починають, коли вони вже більші, починають підривати його, гризти, вигризати. І тим паче він рік, другий трошки підгнивать десь. А якщо порося там велике сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто вісімдесят кілограм, то в нього там потужності вистачає його підривати, зривати. Взяли, поубирали, позаливали повністю отут бетонний пол і все. І порядок. І все. По водичці тут огонь. Я, звісно, думав, трошки по-іншому буде. Може це... Понятно, що треба, щоб було отут, а, там уже стьок зробити, там трубу, вивоз зробити, поробити. Друзі, робилося максимально, щоб здешевити, там було більш простіше. Не треба там цих труб тут проводити, а далі будемо бачити по, по ділу, як воно що буде. Буду щось трохи підставляти, щось міняти, десь доробляти. От.
Трохи я на початковому етапі додаю їм там для запаха. От іменно, щоб ванільний запашок в них був, тому що коли малі поросята, вони після свиноматки, вони от іменно запах молока він дає. І що вони більше їли, тому що, повторюся, чим більше з'їдять, тим буде краще для поросят. Більше з'їло, більші прирости, більше ваги набирають, там півроку, хто там як годує, та й взагалі. Чим більше з'їли, більше набрали ваги. І, відповідно, для мене, для таких людей, як я, які займаються, це, це копійка. Ну, друзі, така в нас кухня. От. Стою зараз тут, а можна навіть і шапку знімати. Тут в них хорошо, тепленько, комфортно. То, що взяти, там викидати, періодично приходити <laughs> пару лопат, то, я думаю, то не страшно. То таке. То, друзі, не страшно. Напряжно тоді, коли треба там пару лопат викидати рано, в обід, ввечері, то, звісно, да, то трошечки питання, чого так? А так, як раз в три дня, там, наприклад, сьогодні в нас середа, четвер, п'ят, середа, да, четвер, п'ятниця, в суботу, потім наступний. Пойдет, нормально. От. Так я обустрою. Хотів брати, звісно, я більше, але взяти трошечки менше. десять голів, тому що брати чотири голів і шість голів, там мені то, чесно кажучи, не цікаво таким откормом займатися. Я б хотів би більше брати, і воно і по заробітку воно там цікавіше. Да, там треба, правда, чим більше поголів'я, тим більше треба їм корму. <laughs> Так само, так само і тут. Поки вони ще маленькі, то нормально. Тут багато в них роботи не буде, а коли вже вони будуть сто плюс, то там вже більш буде поприкольніше. От. Тому так, солома для них, звісно, це, це дуже класно. Вони долягли, десь її, десь якусь соломину хавають, щось десь починають рити, підривати, щось шукати. Для них це цікава штука. Вони зараз, бачите, одна до половина їсть, А отак, коли сісти, зараз то вони вже трошки їм цікаво, хто це тут сидить. Хто це ж тут такий сидить? Двоє пішли пити. Вон до знизу, бачите? Оце мене трошки буває напружує, що воно, от, коли порося п'є, починає багато води. Ну як багато? Воно то не багато, але якщо зібрати так все до кучі, знаєте, оці камінчики маленькі, щоб вони там, то нормально виходить, то я не знаю. То я, напевно, може буду щось пробувати. Ну як пробувати, я вже знаю, як його зробити. Але надіюся, що вони ще десь якийсь тиждень, другий може навчаться його пити чітко. Може взяти ще в тому плані, може взяти, вигнути, може самий кут замалий, може взяти і вигнути вона отак, а взяти більш отак до середини. От. Так, я думаю, буде порядок. На сьогоднішній день то жива вага там від шістдесяти, ну, шістдесят, шістдесят п'ять, говорив з людиною, то шістдесят це коли там до ста п'ятдесяти кілограм, шістдесят п'ять це якщо сто п'ятдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят, якщо там сто вісімдесят, двісті, то можна балакати і за двісті гривень. Е, кажу за двісті гривень, за сімдесят гривень за живу вагу. От. Да, ясно, що зараз, напевно, почнуть мені писати там в коментарях, та ну, та ладно, воно не вигідно, та в грубу я бачив всіх поросят. Окей, я згоден. Комусь може і так. Комусь може дійсно так, які засипають там зранку, в обід, ввечері, там по два рази в день з міста приїжджають, вони на паливо там гроші тратять. Якщо зібрати все до кучі, десь воно в цьому є. І якщо особливо свиноматки, то да, для свиноматки треба, щоб треба трохи біля них більше, більше уваги їм приділяти для цього. А у відгодівлі трошки тут по-іншому. Як я вже казав, якщо взяти виставляти отакі от бункера, наприклад, цього бункера їм вистачить, е, даже два бункера вистачило б з головою. Але я доставив третій, тому що один буде просто третій стояти у мене ржавіти без діла. Я доставив їх три і засипав так само в третій бункер. І вже в мене десь є резерв по корму. Якщо вони виїли з одного, вони підуть до другого. Якщо вони виїли з цього, вони підуть в цей. І тут там по воді, то там в мене Той чорний, хай камера сфокусується. Е, туди я заливаю, там виходить вісімдесят літр. Поки вони малі, їм вистачає. А коли вже вони будуть більші, буду дивитися. Там он знизу ще один є. Може, додатковий поставлю. І пойдет. І пойдет. Тому такий метод дає можливість до них, їм засипати, заливати раз, там, два дня пройшло, там, на третій засипав, залив, викинув і все. Таким методом можна. І навіть треба. І от така то, от, друзі, у нас кухня. Таке от відео. Що не робить, то треба робити. А світ відкритий для відважних. Хто не пробує, в того нічого не виходить взагалі. А хто пробує, набиває гулі, помиляється десь, десь не то зробив, десь переробляє, нормально. А хто не хоче нічого робити, той буде казати, що все вже сильно погано. Але треба пробувати іти далі, друзі. І так, кому цікаво, не забудьте ставити лайки, підписуйтеся на канал, коментуйте, по можливості буду відповідати. І далі буде, друзі.